Ну що, всралися, мої нелюбі друзі? Звертаюся до захисників з фронту гулянок, паті і безтурботного життя. Я ж говорив, що всі ці відео в мережі з безтурботним життям, гулянками приведуть до зневіри світу, до українців. Світ перестане допомагати. Так і сталося. Хотіли весело жити, то тепер заживете, мать вашу, зі своїми блогерами, депутатами і держслужбовцями, які ви захищаєте. З цілого світу українці жаліються, що зараз зібрати якусь допомогу для ЗСУ — це просто якийсь квест. Так і відповідають нам: а де у вас війна? Я бачив відео з курортів з новорічних свят, люди в ресторанах, на дорогих машинах. А чому ми маємо допомагати тим, у яких все є, і не видно, що у них війна? І в деякій мірі через вас наші захисники змушені скидати свої ж кошти на автомобіль, на речі для себе, організовувати збори. А ви далі захищайте тих блогерів, які заробляють на вас. А те, що донатять, це не виправдовує їх, бо вистачить зробити це тихенько, щоб світ не бачив. Якщо хтось не погоджується зі мною і буде далі світити своєю тупістю, то нехай спробує сам пошукати допомогу, пошукати машину для ЗСУ, коли можливості обмежені. Спробуй один з другим, як мої друзі з села, прості люди. З початку повномасштабної війни більше 150 автомобілів перегнати з-за кордону для ЗСУ, включно з ремонтом цих автомобілів, і більшості за свої кошти, за кошти знайомих. То не гуманітарної допомоги. І все це без ваших ідіотичних гулянь та відео в мережі. І для тих, кому буде муляти очі моє відео, які будуть говорити, чому ти не критикуєш депутатів, так що я вам скажу? Ви нічим не краще від тих депутатів.